I know you told your friend you're not okay.
Друзі, всім привіт! Дякую вам за підтримку.
Why you never said you felt that way?
Харків кожного дня під бомбовими обстрілами.
Until I look away. But I've known you too long, it hurts to
Щодня скидають на Харків крилаті авіабомби.
fade away.
Якщо ви досі кажете, що Харків не обстрілюють, так зайдіть в інтернет і подивіться, що трапилося 22.06. І не кажіть, що ви вже поруч і нам треба тікати із Харкова. Ви поряд вже дуже давно, і ваша ІПСО не прокотить. Харків'яни дуже сильні духом, і нас вже не залякати. По нашому місту вже прилітало все, що можливо. На даний час зараз монтую це відео на 6 годину вечора. По Харкову прилетіло 6 авіабомб крилатих, керованих. Є поранені та загиблі. 11 людей поранених і одна людина загинула.
I know you told your friend you're not
Як можете бачити, що із Харкова ніхто не виїжджає, а навпаки, їдуть в місто.
Guess you're trying to stay
Харків'яни живуть та працюють. І так, наше місто ми дуже любимо і нікуди не збираємось.
Eyes fade to gray.
Харків'яни глибоко люблять своє місто, його парки, фонтани, затишні сквери. Ми пишаємося чистими вулицями, які регулярно доглядають комунальні служби. Місто живе і процвітає завдяки їх зусиллям, і кожен мешканець відчуває радість від охайного і впорядкованого міського середовища. Тому харків'яни цінують свою маленьку частину великого міста. Від урн до доглянутих клумб, від відреставрованих будівель до свіжо пофарбованих лавочок. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Мені дуже важливі ваші перегляди та активність на моєму каналі. Будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться нові відео та діліться ними з друзями. Ваші перегляди дійсно багато значать для мене. Друзі, не забувайте підписуватися і залишати коментар, щоб не пропустити нові випуски.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile Until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.